В Одещині просто катастрофа, на Дніпропетровщині вже другий чи третій день поспіль мокрий сніг із дощем. Що це таке, що буде в майбутньому? Про це нам розкаже Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології. Василь Васильович, ми вас вітаємо, дякуємо, що доєднались до спілкування. Розкажіть нам, будь ласка, що взагалі зараз з погодою в Україні, що відбувається і коли, чи є розуміння, коли це завершиться?
Доброго дня. Ну, двадцять п'ятого двадцять шостого пройшов через територію Дніпропетровщини південний циклон. Він був досить потужний, про його проходження ми попередили завчасно. Він пройшов по лінії Одеса-Київ, ми залишились на периферії. Тобто те, що в Одесу випадало снігом, у нас в основному випало у вигляді дощу і мокрого снігу, але е, був сильний вітер. Вітер у нас до двадцяти трьох метрів за секунду місцями по області був. І висота снігового покриву, звичайно, невелика при випаданні таких змішаних опадів від одного до семи сантиметрів. Це середня висота, тому що вітер, е, сніг випадав під час сильного вітру, значить хуртовини десь були, перемітало, але в середньому це до семи сантиметрів. Тобто, ну, все, як кажуть, по прогнозу, але, ну, на дорогах ожеледиться місцями, тому що, знову ж таки, мокрий сніг і такі температури близькі до нуля. Сьогодні ще збережеться цей циклон, він буде переміщуватись на північний схід через територію нашої області, ще очікуємо в день невеликий сніг і температура протягом доби від нуля до п'яти градусів морозу. Завтра, вже двадцять восьмого листопада, в тил циклону заходить холодне повітря, область високого тиску, вночі від трьох до восьми морозу, вдень від нуля до плюс п'яти. Але вже двадцять дев'ятого листопада з заходу знову буде переміщуватися е, наступний циклон, очікується дощ, мокрим снігом, місцями ожеледиться, вдень дощ, і там суттєве підвищення температури. При сильному вітрі е, температура вночі близько нуля, а вдень до десяти тепла. Е, кінець листопада, бачите.
А чи, чи можна сказати, що така от циклічність цих циклонів – це дещо аномальне явище, чи цілком прогнозовано?
Ні, в цю пору року, перехідні періоди, у нас більше, от, скажу за свій багаторічний досвід, більше такі циклони, західні, південні особливо, вони в лютому. В лютому, лютий, початок березня. В листопаді, грудні теж бували, але так от, от у нас на минулому тижні два циклони пройшло, і на цьому тижні, виходить, знову ж, і там до кін-, на початку грудня знову підвищення температури, там навіть наші синоптики дають до чотирнадцяти тепла в день. Такі перепади, ну, останніми роками таке відбувається, часті зміни синоптичної ситуації і часті зміни погодних умов. От саме в такий перехідний період від осені до зими, скажімо так, Осінь у нас затрималась майже на місяць, але зима почалась десь на тиждень раніше кліматичних сроків. Я маю на увазі метеорологічна зима, тобто календарна ще не почалася, метеорологічна вже. От на такому стикі двох періодів, да, це вже стає нормою.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, можна навіть очікувати деякого потепління в майбутньому.
Да, да, ну, попередня консультація синоптиків на, на, нашого центру, тільки що прийшов якраз свіжий прогноз, на теплому фронті, пов'язано з циклоном, очікуються дощі там першого-другого грудня і підвищення температури до, до десяти до чотирнадцяти тепла в день. То,
Наостанок в нас таке питання до вас. Чи є у вас інформація, чи є у вас розуміння, те, що зараз відбувається в Сочі, в Криму, там також така сильна негода. Це результат одного й того самого циклону, чи у них там окрема своя якась історія?
так, так, це циклон, це циклон, потужний циклон, який сформувався на Балканах і виходив з півдня по лінії Одеса-Київ, але він із західною складовою, тобто він зміщувався з північного заходу на, ой, з південного заходу на північний схід. Тому отак от. Це один і той же циклон, він потужний, він займав дуже великі території і пройшов у нас в основному по центру України, де відмічені сильні опади в вигляді снігу. Центр, південь, а от нас ми виявились на периферії в теплому секторі. І пішов дощ.
Дуже вам дякуємо за вашу аналітику і за ваші прогнози. Вам спокійного дня. Сподіваємося, незабаром побачимося.
Дякую, Антон. Навзаєм, всього доброго.
На все добре. Це був Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології. Вам також бажаємо спокійного дня. Побачимось незабаром. Бережіть себе.